Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В УКРАЇНІ ВЖАРЯТЬ ІНТЕРНЕТ. Хто вжарить? Ну, звичайно, Гетманцев, який обкладає податками усіх українців. Не добрався тільки до українських собак і котиків, так? Решту українців він обклав податками, але на цьому зупинитися не може. Читаю. Гетманцев вибрав свою наступну жертву. Всюдисущний ефективний менеджер Гетманцев вибрав свою наступну жертву. Тепер під його щупальці, які оплутали всю Україну податковими накладними, потрапили малі інтернет-провайдери. Їм вирішено додати великих проблем із податковим обліком та змусити здавати податкові накладні. І все це на користь чотирьох великих провайдерів, які вже за гетьманівською звичкою названі білими провайдерами, а решта сотень малих та середніх стали сірими та схемщиками. Особливо помітно, що діє Гетманцев, схоже, на користь Київстару, зв'язок якого падає як не при кожному відключенні світла. У той час, як малі провайдери закупили генератори та акумулятори, які забезпечать безперебійну роботу Київстар, безперебійну роботу. Київстар з початку року втратив істотну частину своїх абонентів. Ось і схоже, що вирішено рейдернути цілу галузь. Коротше кажучи, в УКРАЇНІ ВЖАРЯТЬ ІНТЕРНЕТ. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.